На одному з полів академії футбольного клубу «Рух» відбувся турнір з футболу серед працівників Emily Resort. Участь у змаганнях взяли всі охочі – охоронці, офіціанти, бармени, лікарі, бухгалтери. Кожен міг відволіктися від роботи та провести час з колективом поза межами офісів.
Я би збирався так почастіше. Дякую організаторам за турнір. Якщо можна їх попросити, щоб було таке частіше і не тільки з футболу, можна якийсь баскетбол. Ну, взагалі, емоції, ну, на вищому рівні, дуже класні емоції.
Участь у змаганнях взяли шість команд, яких розділили на дві групи. Два найкращих колективи з двох груп продовжили боротися за перемогу в півфіналі та фіналі. В останньому поєдинку за першу сходинку п'єдесталу боролася команда ветеранів, проте перемогти не вдалося. Учасники розповідають, на турнірі результат був зовсім не на першому місці. Головне, що всі змогли зібратися та весело провести час.
Я думаю, будемо практикувати, проводити турніри. Насправді, саме головне, що це командний дух. І хлопці показали, що це саме головне – це команда, і ми будемо продовжувати в такому дусі.
За результатами турніру команди нагородили пам'ятними грамотами та подарунковими сертифікатами. Організатори розповідають, змагання усім сподобались, тому спортивні поєдинки тепер планують проводити регулярно.
У нас на території Академії «Рух» 4 футбольних поля. Ну і як тут не зорганізувати для працівників турнір? В принципі, ми, як HR-відділ, ми постійно думаємо над тим, щоб організовувати якісь корпоративи, події для працівників, тому що ми не тільки працюємо, ми мусимо проводити час разом.
Валерій Биць, Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.